Зосередимося на Херсонській області. Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину. Напередодні в Степанівці ворог обстріляв центр для літніх людей. Двоє медпрацівників отримали поранення. Інформують в обласній військовій адміністрації про це. Через атаку окупантів в будівлі пошкоджено стіни, дах та обладнання.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Дуже боляче переглядати ось ці відео, які періодично з'являються в загальному доступі, коли ворог прицільно цілить в автомобілі, в будинки, де живуть цивільні. Він знає, що це не військові об'єкти, але робить це щоразу. І я не знаю, можливо, з задоволенням, з насолодою. Пане Олександре, станом на сьогоднішній ранок, яка поточна ситуація в Херсонській області і чи були, не дай Боже, подібні випадки вже?
Ну, на жаль, у нас в більшості це зараз атаки дронів. Якщо от за минулу добу 11 людей, які постраждали, серед них один загиблий, то один загиблий і 8 постраждалих – це саме внаслідок атаки дронів. І це в прибережній частині Херсону. І один чоловік внаслідок влучання FPV в селі Зміївка. Тобто більшість, 80% постраждалих зараз, на жаль, внаслідок скидів вибухівки в прибережній зоні або підриву на мінах. Також вже почастішали ці випадки, які росіяни знов-таки з цих же безпілотників скидають на населені пункти і на найбільш такі міста, де більше всього людей збираються або зранку, або рухаються по цим містам. Ну і продовжуються також їх скиди на автівки, на автобуси, які рухаються по прибережній зоні. Вони пробують зробити повністю, знелюднити цю зону. Антонівка, Кіндійка. Як вчора цей чоловік, який загинув, це чоловік 70 років, який рухався на велосипеді. Росіяни побачили його з дрону і атакували вибухівкою. Ну, це дійсно жах. І, на жаль, чоловік загинув одразу. Ну, і ще 8 людей постраждали і отримали поранення від саме вибухівки різного ступеню важкості.
Пане Олександре, якщо не помиляюсь, на задньому фоні у вас там якраз лунають сигнали повітряної тривоги. І принагідно ще попередимо мешканців Миколаївщини. Як зазначають повітряні сили, шановні миколаївці, загроза застосування ударних ворожих безпілотників і для вас вже оголошена. Пане Олександре, окрім обстрілів, окрім скидів, ну, відверто псується погода, я би навіть більше сказав, зима скоро, об'єктивно. Чи це впливає якось на міграцію жителів Херсонщини?
Ну, поки що в нас тут температура 20-22 градуси, тому люди ще не відчувають так зиму, як вона могла б бути відчуватися і відчувається. І тому поки люди займаються своїми справами, поки опалення не треба, і немає такого великого попиту на евакуацію, на жаль, але ми будемо спостерігати і будемо надіятися, що люди все ж таки дослухаються хоча б з прибережних зон Херсону, бо це дійсно жах, дуже небезпечно там знаходитись, виходить на двір, і люди вже це розуміють, і просто ходити по землі також небезпечно. Тому перш за все ми чекаємо від цих людей, що вони зголосяться на евакуацію, хоча в межах області у нас є модульні містечка, де можна перечекати небезпеку, ну, більш-менш, або поїхати далі. Потім 3 місяці в цих модульних містечках можуть люди жити, там забезпечені водою, всією допомогою, яка потрібна, і теплом в тому числі.
Пане Олександре, ви від самого початку перебуваєте в Херсонській області, ви відстежуєте, як змінюється поведінка ворога, як він себе поводить. Скажіть, будь ласка, ось такі зухвалі, прицільні обстріли цивільних, про що це свідчить? Навіщо ворог це робить, знаючи, що ці люди, вони не зможуть відповісти і що вони далеко не озброєні люди? На що сподівається? Вигнати, просто страхом вигнати тих людей звідти?
Ну, як мені здається, ну, вони до цього ведуть, але я не бачу в цьому логіки нормальної, тому що, ну, якщо підуть люди, то нашим військовим набагато легше буде працювати. Тобто зараз вони там на якихось околицях, там, де немає людей, продовжують захищати берег. А так, якщо не буде людей, то нам набагато простіше буде захищати берег. Але при цьому мені здається все ж таки, що у росіян жага крові наших людей, наших цивільних перебільшує такий, ну, мислення нормальне, логічне. Тому важко сказати, що в них там в головах і чому вони саме це роблять і продовжують ще й виставляти це відео, як вони вбивають цивільних. Ну, я не знаю, цими відео, чи що вони можуть доказати і або що, ну, навіщо, я, чесно кажучи, важко зрозуміти хворий мозок.
Та здоровій, нормальній, адекватній людині це незрозуміло. Пане Олександре, за лаштунками ми з Костею говорили про тривоги і про те, як люди намагаються себе захистити. Знову ж таки, за вашими спостереженнями, жителі Херсонської області втомилися від сигналів повітряних тривог, а я впевнена, що втомилися. І чи ходять вони в укриття для того, щоб вижити?
Ви знаєте, якраз хочу сказати, що скоріш за все ні, тому що для них повітряна тривога – це просто музика. Для жителів Херсонщини, для нас, які ми тут проживаємо, тому що в більшості для нас повітряна тривога – це не працює так, як вона працює в більшості регіонів України. Це просто сигнал, що кудись полетіла ракета або шахеди. Звичайно, тут вночі, коли от сьогодні були шахеди, які пролітали тут у нас на Херсонщині, то, звісно, люди чують шахеди і тоді чують підтвердження, да, що летять десь. А так, то в більшості люди слухають вибухи. Вибухи, слухають тепер дрони. Багато людей почало, нова звичка у херсонців з'явилася – це дивитися на небо. Не дай Бог щось чуєш, не дай Бог щось, просто видивляєшся дрон, який може на тебе скинути вибухівку. От така у нас реальність.
До речі, про дрони, нові групи ударних БПЛА російських залетіли на територію України з Курської області.
На жаль.
Зараз вони на Сумщині з південно-західним курсом. Пане Олександре, зрозуміло, херсонці дивляться на небо. Я у вас хочу спитати, про що вони говорять? Які теми ну, ось, там, актуальні? І, знаєте, ось в цій піраміді тем взагалі безпека на якому місці?
Ну, мабуть, на першому. Тобто люди згадують, як було добре до окупації, як було погано в окупації і як зараз нищиться місто. Вони мріють, як повернуться їх рідні, як зможуть до них приїхати їх там онуки, діти, тому що в більшості це люди похилого віку. Ну і багато слів поганих вони кажуть у бік окупанта, тому що люди, які пережили окупацію, які зараз бачать, як нищиться їх місто, їх будівлі, і там друзі також гинуть або поранені. І, звичайно, люди вже втомились, але і одночасно і трошки звикли до цього терору, на жаль. Тому що вже більше, майже 2 роки буде, як скоро 11 листопада, як ми живемо в цьому терорі тут, на Херсонщині. Тому це, мабуть, всі мріють про те, що буде безпечно, що звільниться лівобережжя, тоді не будуть обстрілювати правий берег, і ми зможемо відновити місто як таким, яке воно було до цього.
Дуже на це сподіваємось і віримо в те, що так і буде, але для цього потрібен час і потрібно зберегти життя українських воїнів, і не тільки і цивільних, як показує практика. Пане Олександре, Херсонщина – це той регіон, який давав іншим областям чимало агропродукції, і ми з вами час від часу говоримо про життя фермерів. Яким воно є станом на осінь цього року? Які підсумки можна зробити?
Ну, в цьому році ми вже вдвічі більше приблизно зібрали урожаю, тому що більше було розмінованих територій, а зараз ще більше ми вже перейшли через межу 50% розмінованих територій на Херсонщині. Зараз 383 тисячі гектарів з 683. Тобто залишилось 300 гектарів, 300 тисяч гектарів, які треба ще розмінувати, але це дає вже нам таке бачення світлого майбутнього, тому що люди вже можуть засіватись, можуть вирощувати. Ми одночасно з цим відновлюємо потрошку і систему орошення, яку також росіяни зруйнували. Тому є вже і овочі, і такі, ну, ті, що такі постійні у нас тут були, і тим, що ми пишались, і томати вирощують люди, кавуни, ну, такі з орошенням вже ж нам також треба було. І тому ми дивимося так з впевненістю в світле майбутнє як аграрного регіону. Ми знаємо, що ми спочатку це все відновимо тут, розмінуємо, потім це зробимо на лівому березі, і все буде добре. Ми на це надіємося, що найближчим часом.
Все буде Україна, ми в це віримо і дякуємо за те, що ви там на місці це спостерігаєте і інформуєте нас.
Дякуємо.
Це дуже важливо, тому що ми навіть не можемо уявити, як нині живе Херсонська область. Дякуємо, пане Олександре. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію в цих неможливих умовах.
Втім,